Друзі, привіт! Якби я записав це відео пару місяців тому, я би його почав, знаєте, з такої фрази «Я Вадим Мельник і я працоголік». Тому що я з тої категорії людей, яка працювала по 90 годин в тиждень, це, знаєте, на хвилиночку, 12 годин в день, 7 днів в тиждень, без вихідних, 10 років підряд. І я приходив додому мертвий. Це, знаєте, був такий режим термінатора, режим зомбі. А знаєте що? Я цим пишався. Тому що я думав, як і дуже багато людей, які зараз це слухають, що це і є справжня ціна успіху. Хасл-культура рівно цього нас і навчила, правда? Ви всі це чули, це. Працюй, поки вони сплять. Перший прийшов в офіс, останній вийшов. Конечно. Сьогодні я працюю 45 годин. Це рівно вдвічі менше. І у мене два повноцінних вихідних в тиждень. І знаєте, в моїй реальності це на два вихідних більше, ніж у мене було зазвичай протягом останніх 10 років. І один з цих вихідних, він взагалі посеред тижня. І поки всі інші бігають оце з язиком на бороді, я відпочиваю. І тут складається просто епічний парадокс. Тому що от саме зараз в одній з компаній ми закрили нашого 5000-го клієнта. В бізнесі, який почався рік тому, продажі ростуть. Ми випустили 4 нових продукти. І от прямо зараз запускаємо новий AI-стартап в США, поки, правда, в стелс-режимі. Але я встигаю втричі, може навіть в 4 рази більше, працюючи вдвічі менше, 45 годин в тиждень. Питання як? Я побудував операційну систему себе. І парадокс в тому, що архітектором був не я, тому що цю систему спроєктував штучний інтелект, базуючись на моїй біометрії, базуючись на моїх цифрах і на моїх даних. І, друзі, якщо ви додивитесь до кінця цього відео, то я дам вам покроковий план, і я покажу вам не тільки ідею, а я покажу вам конкретні промпти, техніки для штучного інтелекту, які аналізують ваші біоритми і якими користувався я. Тому що я знаю, що от зараз це рівно той момент в році, коли це рівно то, що вам треба. Всім привіт! Я Вадим Мельник, я будую технологічні бізнеси в США, в Європі і тут на цьому каналі про те, як технології дають свободу, а не додають роботи і зайвого геморою. І якщо вам цікавий системний підхід, а не хайп, то буду вам вдячний, якщо ви підпишетесь, тому що це найкраща валюта за той контент, який я створюю. Дивіться, в чому проблема. Сучасний світ – це, от якщо характеризувати одним словом, це архітектура відволікання. Одне повідомлення в Телеграмі і все. 20 хвилин фокусу, як не бувало. І от коли нарешті, всі ми читали це дослідження, да? Але коли я нарешті це зрозумів, я сказав собі: Вадим, досить, тобі не потрібен ще один тайм-менеджмент, ще один курс, ще одна додаткова програма. Тобі потрібна повна фундаментальна перебудова твоєї операційної системи. Почав я з того, що я ненавиджу найбільше.
Я, як і багато людей, які мене дивляться, я сова. Або принаймні мені здавалося, що я сова. Я все життя ненавидів ранки. Я, знаєте, читав оцю от магію ранку і думав, боже, який це bullshit. Я, знаєте, я пробував вставати рано, от разів, напевно, 145. І кидав рівно через тиждень. І я ніколи, от я така людина, що я ніколи не перейшов би на цей режим вставати зранку, якби штучний інтелект не тиснув мене носом у цифри. Що він показав? Він показав мені пряму кореляцію мого стресу, рівня кортизолу з пізніми підйомами. Парадокс, я знаю, але цифри, дані з вашого здоров'я, вони не брешуть. І от я поставив ціль. Я поставив ціль, що я буду вставати в 5 ранку. Я знаю, що на цьому моменті половина людей, які це дивляться, вже такі, ладно, ще один туторіал про те, як вставати в 5 ранку. Почекайте, відео взагалі не про це. Забудьте про час, тому що 5 ранку – це, знаєте, не про супергеройство. Суть, вона не в годині. Суть у концепті, який називається англійською мовою Deep Work Blocks, тобто блоки глибокої роботи. І от у мене, в моєму workflow, як виявилося, це блоки між 5:30 ранку і 9. Це 3,5 години абсолютної, тотальної тиші, коли сім'я спить, ніхто не дзвонить. Світ, весь світ, працівники, друзі, колеги, всі сплять. І знаєте, в чому парадокс? За ці 3,5 години я закриваю задачі і кількісно, і якісно, які в офісному шумі розтягуються у мене на 2, а часами там на 3 дні. Але тут одна річ. Тому що якщо ви зараз послухаєте це відео, скажете, Вадим молодець, і поставите завтра будильник на 5 ранку, ви програєте. От так, як я програвав попередні 145 разів. І знову ж таки, я про це спілкувався зі штучним інтелектом. Я кажу, я 145 разів вставав в 5 ранку і мені не виходило, я не зможу. Він каже, Вадим, є така штука, тому що пам'ятайте, що це наш найрозумніший другий пілот, який дає нам доступ до нереальної кількості знань. Він каже, Вадим, є така штука, називається градієнтна адаптація. І я впевнений, що багато з вас про це чули, але ніхто не використовує. В чому наша помилка, як людей? Ми вирішуємо змінити життя, да? З 1 січня, з початку місяця, з понеділка, від завтра і так далі. І що робимо? Ставимо будильник на 5 ранку. І через 3 дні логічно посилаємо цю ідею в одне місце. Не робіть так. Не будьте як Вадим попередні 145 разів. Якщо ви звикли вставати в 9 ранку, це окей. Зсувайте будильник на 15 хвилин кожні 3 дні. Це процес. Крапка. Знаєте, AI мене усвідомив ще в одній речі. Не буде магії в перший тиждень. Буде важко. Але за місяць ви прокинетесь на цілих 2 години раніше. Без стресу, без непотрібного насильства над собою. Тому що життя, я знаю, що це зараз прозвучить як мотиваційно, але це марафон, це не спринт. Тому перестаньте пробувати змінити своє життя отак от в один день. Це не працює, і 145 разів я був цьому підтвердження.
А тепер давайте подивимося на цікаву річ. Давайте подивимося на мій календар, який я, власне, розробив зі штучним інтелектом. Це не розклад, це операційний протокол, який ми з Gemini шліфували ми шліфували його 2 місяці. І тут все дуже просто. Перша і найважливіша річ – це я не змішую контекстів. У мене понеділок – це робота з командою. Вівторок – це зйомки, це створення контенту, це приготування відео на YouTube, як от сьогодні, це створення наших курсів, це приготування реклами, тому що ми всі живемо в світі, де контент треба знімати. І на це треба запланувати час. Середа – ідеальний день під операційку. Весь день я фокусуюся тільки на мікроопераційних задачах. І можете сказати, і що в цьому такого? Секрет не тут. Секрет, він знаходиться у четверзі. От подивіться, четвертий квартал, кінець тижня, кінець місяця. Яка у всіх асоціація з кінцем чогось в корпораціях, в компаніях? Це стреси, завали, це от лише би дожити до п'ятниці, або, знаєте, хочеться прям вийти в вікно. А я в четвер майже не працюю. У мене цей день називається стратегічний recharge. Це сауна, це прогулянка, це час з сім'єю, це от новий сезон Stranger Things можна на Netflix подивитися, і без докорів сумління собі. Я знаю, що це звучить дивно. Я підглянув це у своєї дружини, вона стоматолог. У неї четверг – це такий спа-день. І я подумав так: хто багатому заборонить, чим я гірший. Зроблю так, як у дружини. І щоб в п'ятницю, вдумайтеся, щоб в п'ятницю бути ефективним, як в понеділок, в четвер треба зробити дуже банальну річ. Треба перезавантажити систему. Інакше наступні 2 дні, четвер і п'ятниця, ви просто робите імітацію бурної діяльності. І нічого більше, тому що у нас продуктивні без речарджу, і це статистично доведено. Перші 3 дні, понеділок, вівторок і там трошки середа. Четвер, п'ятниця без відпочинку вони не працюють. Ладно, я вам признаюсь. Насправді, це відео, це моє виправдання, чому я можу, як то кажуть, бити байдики в четвер. Але тепер, якщо серйозно, дивіться, ще один інсайт від штучного інтелекту. І це прям було боляче, тому що Gemini протягом кількох тижнів аналізував мої дзвінки, всі онлайн-коли, Google Meet, Zoom, Teams і так далі. Він сказав: Вадим, просто вдумайтесь в цифру. 45% твого часу ти говориш ні о чому. 45%. А я то, знаєте, я то думав всі ці роки, що я турбопродуктивний. Є такий закон, називається закон Паркінсона. Ви всі про нього чули, він звучить так. Робота заповнює весь час, відведений на неї. Тобто робите міт на годину, і ви будете годину говорити про погоду, про те, як ви грали гольф на вихідних, або про те, куди ви їздили. І я почав дуже сильно різати. Зараз стандарт моїх мітів – це, я знаю, для більшості це звучить нереально, особливо з корпоративного світу.
15 хвилин. Стратегічна зустріч 30 хвилин. І тут є один дуже крутий секрет – жорстка адженда. У нас немає жодних оце, як справи, оцих всіх смолтоків і так далі. Тому що на роботі, з усією повагою, але ми не сім'я. На роботі ми робимо бізнес. AI показав, що я зливав 15 годин в тиждень на оце от бла-бла-бла і непотрібні балачки. Це в моїй реальності і в реальності всіх моїх працівників. 2 робочих дні, навіть трошки більше. Але знаєте, що в цьому всьому було найскладніше? Найскладніше було не навчити команду, навчити сім'ю і так далі. Найскладніше було це зупинитись. Якщо ви подивитесь на мій календар, 16:00 – це у мене такий hard deadline. 20:00 – це я назвав так protocol shutdown. Спокуса, щоб сказати, ну, попрацюй ще годинку, встигну більше, вона величезна. Тому що коли ви бачите, що до 16 ви зробили все, ви такі, ну, попрацюю ще годинку і зроблю більше. Але, власне, зі штучним інтелектом я зрозумів одну фундаментально важливу річ. І знову ж таки, це не мені бачиться, це реальні цифри. Коли я овертаймлю сьогодні, я беру кредит. Навіть не так, не так, не так. Я беру мікрозайм. От, мікрозайм під космічні ці от відсотки, під 280% в день у свого здоров'я, у завтрашнього Вадима. Я краду енергію, не позичаю, не краду, я краду енергію у завтрашнього себе. Що сталося? AI, Gemini, наклав мої оці от вечірні перепрацювання в календарі на графік ефективності. Я витягував дані з Whoop, які я вже не ношу, і з Garmin. І я побачив дуже цікаву червону зону і практично лінійну залежність. Кожна година овертайму ввечері, вона вбивала 3 години моєї продуктивності зранку. І по факту виявляється, що коли я овертаймив, то я не був героєм, я не був цим перший прийшов, останній пішов. Я був найбільшим шкідником для власного бізнесу, тому що проблема CEO – це проблема всієї компанії. І тепер головне питання. Як це все повторити? Якщо ви там думаєте, що я от зайшов в ChatGPT, то і попросив там чата «зроби мені гарний графік», тому що виглядає то він гарно, то ні. Я підійшов до цього, як я підходжу до всього, як інженер. Я взяв, давайте це назвемо технічно, свої системні логи. Я взяв дані з Garmin, я взяв дані з Whoop, я взяв інформацію про свій сон, стрес, звідси я витягнув body battery, і я почав годувати цими даними Gemini. Чого Gemini? Тому що ChatGPT останнім часом себе поводить як такий квазімода, зараз ще про це поговоримо. Але я йому за кожним разом, після того, як згодував дані, я йому писав: дивися, вівторок 19:00. Стрес у мене на рівні Whoop показує 95%. Я просто втомлений, вичавлений. Чому? А він казав: Вадим, <laughs> друже мій сердечний, Ти поставив важкі переговори з інвесторами, коли твій ресурс менше 20% і ти ще й овертаймив вчора. Грубо кажучи, то, що ти робиш, ти намагаєшся запустити важкий софт на розрядженому ноутбуці. І розумієте? І от оце це не магія успішного успіху. Це суха робота з даними, тільки в дуже простий інтуїтивний спосіб. Тому що раніше для того, щоб це повторити, треба було бути таким нефіговим data scientist ом. А зараз це може повторити будь-хто. І сьогодні оця от система, щоб ви розуміли, це таки реально операційна система, по-інакшому не назвеш. Вона мені дозволяє жити на два континенти і мати час на найважливіше – на себе. Тому що кожен психолог вам що скаже? Перш за все, треба подбати про себе. А живучи в такому режимі, як більшість з нас живе, ви про себе не дбаєте. І на сім'ю. Тому що оце те, що особисто персонально мене болить, у мене на сім'ю ніколи немає стільки часу, скільки я би хотів. І я сподіваюся, що ті з вас, хто додивився до цього моменту, не свайпнули, не почали дивитися якісь мультики або відео про політику, ви хочете це повторити. І от вам той самий промпт, з якого я, власне, починав спілкування з Gemini. Я вже його підготував, він у мене доступний в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. А зараз питання до вас. Напишіть в коментарях, що краде у вас найбільше часу. Це зуми, це месенджери, TikTok. Я, наприклад, повністю видалив соціальні мережі. Напишіть обов'язково в коментарях, я читаю абсолютно всі, відписую на більшість. Тому, друзі, будуйте системні бізнеси, будьте продуктивні і до зустрічі.